В місті Каневі Черкаської області розташований пам'ятник бронепоїзда номер 56, який входив до складу 4-ї дивізії військ НКВС з охорони залізничних споруд. Побудований колективом місцевого заводу «Магніт» і відкритий 1980 року, цей унікальний меморіал нагадує про мужність та професіоналізм екіпажу, який, беручи участь у київській оборонній операції, провів більше місяця у безперервних боях, завдаючи ворогу нищівних ударів і рятуючи від оточення знекровлені стрілецькі частини. З 2005 року, за рішенням командування внутрішніх військ, колектив військової частини 3061 встановив шефство над пам'ятником бронепоїзда номер 56. Для канівців уже стали звичними весняні візити військовослужбовців, які напередодні свята перемоги впорядковують територію меморіалу та вшановують пам'ять загиблих бійців бронепоїзду. В живописному місті Житомирі дислокується військова частина 3047. Військовослужбовці підпорядкованої частини сумлінно виконують завдання з охорони громадського порядку та конвоювання підсудних. Щоденно на службу з охорони громадського порядку військова частина 3047 виділяє 34 військовослужбовця. У 2010 році, виконуючи завдання з конвоювання підсудних та забезпечення охорони судових засідань, особовим складом частини було виділено 122 судові варти, 69 зустрічних варт та перевезено більше 5 тисяч осіб спецконтингенту. Завдяки сумлінному ставленню особового складу військової частини до виконання завдань з охорони громадського порядку у місті Житомирі, військовослужбовці роблять вагомий внесок у боротьбу з вуличною злочинністю. За підсумками службово-бойової діяльності особовий склад військової частини неодноразово отримував перше місце серед споріднених військових частин внутрішніх військ МВС України. З метою охорони і оборони особливо важливих об'єктів, які знаходяться в зоні відповідальності управління територіального командування, 1 грудня 1997 року спеціальною комендатурою було взято під охорону Інститут ядерних досліджень Національної академії наук України. В підрозділі, який виконує одне з головних завдань внутрішніх військ МВС України, проходять службу лише офіцери та військовослужбовці військової служби за контрактом. Під час виборів президента України в поточному році під час гострих політичних протистоянь особовий склад спеціальної комендатури з честю виконав завдання з охорони державного підприємства «Поліграфічний комбінат Україна», який відповідно до указу президента було взято під охорону військовослужбовцями внутрішніх військ МВС України на період виготовлення бюлетенів в ході виборів президента. До складу Київського з'єднання також входять навчальний центр підготовки та перепідготовки військовослужбовців військової служби за контрактом, який розташований поблизу села Старе Бориспільського району Київської області. І на базі навчального центру за підтримки французької сторони планується реалізація проєкту створення Міжнародного центру підготовки сил підтримання громадської безпеки. Передбачається, що тут буде здійснюватись підготовка різних вітчизняних та іноземних правоохоронних підрозділів. Безпосередньо на території Північного територіального київського командування знаходиться вузол зв'язку, який забезпечує підтримання цілодобового, стійкого та безперервного стаціонарного та радіолінійного зв'язку з підпорядкованими підрозділами.
Офіцери, прапорщики цього підрозділу завдяки високому професійному вишколу забезпечують стабільний радіозв'язок командування територіального управління з підпорядкованими військовими частинами та підрозділами під час виконання службово-бойових завдань з охорони громадського порядку, а також під час проведення командно-штабних навчань. Сьогоднішніх воїнів відзначає відданість народові незалежної України, вірність присязі і військовому обов'язку, національним традиціям, мужність і висока пильність. Активною є діяльність і у шефській роботі та у військово-патріотичному вихованні молоді, у підготовці та проведенні концертів художньої самодіяльності частин Північного територіального київського командування. Підтримуються тісні стосунки з творчою молоддю та в багатьох інших заходах, спрямованих на підвищення культурного рівня воїна-правоохоронця. Для цього в частинах існують усі умови. Функціонують клуби, бібліотеки, музеї бойової слави, в яких працюють справжні фахівці. У ветеранській організації Північного територіального київського командування перебуває 138 ветеранів внутрішніх військ, серед яких учасники Великої Вітчизняної війни, ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції, миротворці. Щодня в підрозділах Північного територіального київського командування можна зустріти голову ветеранської організації з'єднання полковника у відставці Федора Мартинюка, який протягом багатьох років робить все для збереження службово-бойових традицій всіх поколінь військовослужбовців. Автор багатьох книг та публікацій, дослідник історії внутрішніх військ, полковник у відставці, ветеран війни та внутрішніх військ, заслужений працівник культури України Михайло Хантіль став автором ще одного літопису. Видано книгу «Подвигу жити вічно», яка займає сьогодні почесне місце в бібліотеках підрозділів та частин з'єднання. Особливе значення для життя ветеранів має зустріч напередодні Дня перемоги біля пам'ятного для них місця. Ще з 1941 року вони пам'ятають кожний клаптик цієї землі, де трималась оборона столиці України. На ознаменування доблесті і мужності, які були проявлені особовим складом 227-го полку під час захисту нашої батьківщини, наказом Наркома внутрішніх справ від 23 травня 1943 року, 18 вересня встановлено днем 227-го полку як річне свято, 90-ту річницю якого ми сьогодні відзначаємо. На узбіччі Чернігівського шосе біля села Калинівка Броварського району Київської області стоїть вже згаданий гранітний обеліск. Біля обеліску завжди живі квіти. Це постійне місце проведення урочистих заходів, присвячених пам'яті загиблих однополчан. Хто не пам'ятає свого минулого, той не може будувати свого майбутнього. Тож ці юнаки, приймаючи присягу на вірність народові України, саме в цю мить відкривають для себе нову сторінку у житті. Як сказано у святковому привітанні командувача внутрішніх військ МВС України генерал-лейтенанта Сергія Анатолійовича Ярового, на всіх етапах історії нашої держави особовий склад частини надійно захищав батьківщину. Він і сьогодні стоїть на сторожі конституційних прав і свобод українського народу, робить гідний внесок у побудову правової, демократичної, незалежної України.
Кожен час, лицар честі і правопорядку, кожен день на посту, нам життєвий накреслено Лишимо на згадку лицарі порядку, спокій мальовничий українських міст.